Все.
Доброго дня, шановні члени комісії. Розпочинаємо засідання комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. З присутніх, з обраних чотирьох депутатів присутні троє. До порядку денного включено чотири питання. Про внесення змін до рішення сільської ради про програму соціально-економічного та культурного розвитку Раївської сільської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, про хід виконання рішення сільської ради про бюджет Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за перше півріччя, про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Раївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік і про структуру виконавчого комітету Раївської сільської ради. Хто запропонований порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Утрималися? Для доповіді до п'яти хвилин такий регламент пропонуємо. Для запитань, відповідей давайте там також до п'яти хвилин, якщо не заперечуєте. Прошу секретаріат розпочати ведення протокольного запису. І перше питання у нас про внесення змін до рішення сільської ради третього лютого двадцять третього року про, про програму соціально-економічного і культурного розвитку Раївської сільської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Денис Петрович, ми надаємо вам слово.
Шановні члени комісії, е, пропонуємо затвердити зміни до програми соціально-економічного розвитку та культурного Раївської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки, а саме виклавши додаток заходів в новій редакції, до нього додали пункт проєктування та будівництва об'єкту нового будівництва водонапірної башти для водопостачання вулиці Центральна в селі Вільне в розмірі три мільйона сто тридцять тисяч. У зв'язку з тим, що башня завалила.
Павло.
Ну,
Да, відома інформація, очевидно, що впала, не видержала.
Ну, що?
Є питання?
Немає.
Все.
Да.
Прошу голосувати, хто за даний проект рішення. Іщенко за, Сніпич Яценко за.
За.
Дякую, одноголосно. Наступне питання про хід виконання рішення Раївської сільської ради про бюджет Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Лариса Володимирівна, будь ласка, ми вас уважно слухаємо.
Пропонується затвердити звіт про хід виконання рішення сільської ради від тринадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча двісті сорок п'ять про бюджет Раївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Нам необхідно затвердити бюджет на загальний фонд по доходам по сумі сімдесят два мільйони п'ятсот вісімдесят шість тисяч шістсот гривень та по видатках з урахуванням сум, переданих бюджетом інших рівнів, у сумі сімдесят чотири мільйони дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Спеціальний фонд по доходам Пропонується затвердити у сумі один мільйон двісті двадцять дві тисячі гривень та по видатках у сумі два мільйони триста сімдесят п'ять тисяч сто гривень. За підсумками першого півріччя планові показники наші доходної частини виконання сто чотири цілих вісім десятих відсотка. У нас перевиконання йде по податку на доходи фізичних осіб, по єдиному податку, по основним нашим бюджетотворюючим податкам. Проаналізувавши наші надходження, то ми бачимо, що у нас є темпи росту податку по підприємствам стратегічним, таким як Д З Д, ну, водоканал наш. У них збільшилося надходження по податку на доходи фізичних осіб декілька разів. Тому ми прорахували, що да, ну я так да, розумію, що вони підвисили зарплату, тому що у них там якісь критерії.
Що у них зарплата повысилась?
Будемо сподіватися, що до кінця року вони остануться на тому ж рівні, і тоді ми можемо щось може прорахувати і почнемо перевиконання нашої доходної частини. Це те, що стосується наших доходів. Видатки наші, ті, що заплановані помісячно по планам, вони всі профінансовані. Видатки фінансуються відповідно до п'ятсот дев'яносто п'ятсот дев'яносто постанови по черзі. Перша черга, друга, так ми відповідно до цієї постанови і фінансуємо. Це те, що стосується за півріччя.
Ще є питання, будь ласка?
Просимо затвердити.
Ну, гроші поступали, слава Богу.
Ну, нема, все зрозуміло. Будь ласка, голосуємо. Івченко за, Снітич.
Да.
Яценко за. Дякую, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Раївської сільської ради про бюджет Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Про внесення змін до рішення сільської ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті сорок п'ять про бюджет Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. Пропонується затвердити розпорядження, які були в міжсесійний період у нас між червневою сесією і цією, цією сесією, затвердити розпорядження сільського голови від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто сорок про внесення змін до рішення сільської ради і від тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет номер тисяча двісті сорок п'ять. По розпорядженню по цим у нас давалися субвенції, давалися субвенції на педагогів на заробітну плату, давалася субвенція на спеціаліста по супровіду ветеранів, який буде фінансуватися. Тому були підготовлені розпорядження міжсесійний період. Крім цього, у нас пропонується внести зміни до рішення сесії. Це визначити на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходи бюджету сільської територіальної громади в сумі сто п'ятдесят мільйонів сімсот тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок, в тому числі доходи загального фонду в сумі сто сорок сім мільйонів п'ятсот шість тисяч сімдесят одна гривня шістдесят дев'ять копійок і доходи спеціального фонду три мільйони триста тридцять три тисячі дев'ятсот десять гривень. Відповідно до додатку один і відповідно до додатку три видатки бюджету сільської територіальної громади пропонується затвердити в сумі сто шістдесят п'ять мільйонів сто п'ятдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят шість гривень тридцять дві копійки. Із них загальний фонд сто п'ятдесят п'ять мільйонів двісті три тисячі триста дев'яносто п'ять гривень тридцять дві копійки і спеціальний фонд дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч вісімсот шістдесят одна гривня. У нас пропонується за підсумками тепер вже семи місяців ми проаналізували наші доходи і за пропозиціями наших комунальних закладів, за пропозиціями нашого виконкома, у нас вже накопилися ну, такі питання, які треба нам вирішити, треба профінансувати. Тому пропонується у нас збільшити, ми вам надсилали, бачите, да, ці наші ті самі інформацію, куди пропонується. Ми розподілили, що ми можемо за рахунок перевиконання і що ми можемо за рахунок вільного залишку. Бо там є вимоги по закону про держбюджет, що не всі видатки можуть за рахунок вільного залишка. Тому у нас за рахунок перевиконання ми уточнюємо перевиконання на загальну суму три мільйони вісімсот сімдесят три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Перевиконання ми уточнюємо по податку на доходи фізичних осіб, в першу чергу, тому що збільшились надходження по Д З Д, і по єдиному податку сільськогосподарського товар-, ну, товаровиробництва. Це от єдиний податок сільхозпідприємств. Його ми уточнюємо на мільйон і шістсот тисяч ми уточнюємо на єдиний податок фізичних осіб. Я так розумію, що починають платити вже М П З, ну, ті, хто у нас підприємці.
Боржники ще платять М П З.
Боржники, да, бо я дивлюся, проаналізувала, що у нас були одні плани, дивлюся, що трошки змінилася ситуація. І видатки, ті, що йдуть перевиконання, пропонується їх направити по освітнім закладам, збільшити плани на загальну суму шістсот двадцять дві тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень. По Райському ліцею на приміщення шкільних класів, на придбання ламп на суму шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять, на придбання лінолеуму для покриття полів у тенісній кімнаті закладу тридцять п'ять тисяч сімсот гривень, по Миролюбівському ліцею на придбання комфорту для електроплити та електром'ясорубки на суму шістдесят дві тисячі триста двадцять гривень, по Михайлівському ліцею на придбання посуду в їдальні та миючих засобів в сумі двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень, на Олександрівському ліцеї на придбання канцтоварів для ведення освітнього процесу елементів фінської моделі освіти на суму тридцять тисяч гривень, на придбання чотирьох кольорових принтерів на сорок тисяч, придбання столів учнівський кабінет математики та інформатики дев'яносто тисяч гривень і придбання трьох ноутбуків для головного бухгалтера для дошкільного підрозділу і заступника директора сімдесят тисяч гривень.
І проєкт Репса тридцять п'ять тисяч, вони за нього вже декілька разів писали листи, у них ремонт, він там у нього срок придатності, ну що використання десять років, він у них вже більше, там у них іде ремонт дванадцять тисяч, то вже дивились, дивились, коротше, вирішили купити вже новий. Бо вже ремонтувати його вже, вже дуже дорого.
А йому минулому році ж купляли принтера, що вони, ну, на Миролюбовку.
Кому? На Миролюбовку купляла, да, на Олександровку ні.
А, м.
Вони оце листи пишуть з початку року, ми це відкладали, відкладали. Ми вже думали, бо ми з часом, бо не знаю, тому що ви читали там, що у нас іде вже зміни закон і в бюджетний кодексі. На наступний рік ми вже будемо планувати середньострокове планування на три роки. І там змінюється повністю підхід до планування. Тепер у нас є були поточні видатки, капітальні видатки, тепер вже там буде розмежування, що деякі капітальні видатки будуть йти по загальному фонду, а по, по спеціальному будуть йти інвестиційні проєкти.
А можна, да?
Що відноситься до цих проєктів, ну, то ми розуміємо, якщо такі якісь масштабні, да, питання.
М. Да, да.
А от, наприклад, навіть це капітальне придбання ще немає цієї методики до кінця.
Що непонятно, що потрібно.
Да, чесно, пока непонятно. Непонятно, ще що там повністю планувати.
М.
Ми подивимося, що там у нас стратегії, що от це в програмі соцеконом, ну, то ще будемо дивитися. Ну, ще, що там у нас по Васильівській гімназії просять на ремонт автобуса. Це Центр первинної медико-санітарної допомоги, вони сто вісімдесят п'ять тисяч просять на поточний ремонт коридору, це адмінбудівлі, де це вони знаходяться. Центр культури і дозвілля просить шістдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят одну гривну на придбання автоматичного вимикача електроенергії. Вони по Васильівському будинку культури там роблять щось із світлом, їм необхідно це купити. І по програмі соцекономрозвитку, то що Денис Петрович вам доповідав, ми виділяємо в програмі три мільйони сто тридцять тисяч, ми виділяємо три мільйона. Ми його виставимо ще на тендер, тендер, ще будуть йти торги, подивимося тоді, скільки по факту, можемо ще щось зекономимо.
Зекономити.
Да, ще щось зекономимо. Те, що перевиконання. І враховуючи лист управління Державної казначейської служби, у нас є залишки. Залишки, звісно, у нас були п'ятнадцять мільйонів на початку року, десять мільйонів у нас вже розподілено, і на цю сесію ми розподіляємо також три мільйони, там сімдесят дев'ять тисяч. Залишки у нас там остається вісімсот вісімдесят десять тисяч. В общем, я вам просто кажу, що ми вже і перевиконання, і залишки, це зараз вже розподіляємо, я так сподіваюся, що вже до кінця року, щоб ми вже тільки могли фінансувати, хіба що там щось там трапиться.
Ну да, щоб вже ви, да, да, ви, да. Нічого не треба.
Да, я думаю, таке що.
Да. Там вже нам.
І кошти, що від вільного залишку, то вони тут йдуть на енергоносій і на заробітну плату, нарахування, те, що наші школи знімали, то коли вони направляли кошти на командировки, коли їхали, то педагоги, то вони повертають нарахування на заробітну плату і енергоносій. Я вже не буду зачитувати, да, тут я читала.
Ну, ні, да, в мене нема питань.
Ну, в общем-то, все. І ще в нас є одне тут питання, це переміщення. Це переміщення по нашим закладам, які в межах свого кошторису вони переміщають одного К К В на друге. Там Васильівська гімназія, Світлячок, Капіт і Капітошка.
І ще у нас таке питання, що не забула. У нас ще це таке важливе питання. У нас, виходить, ми виділяли кошти на наші Д С Н С. От ми виділяли, якщо пам'ятаєте, там на поліцію, там, да, на це саме.
Да, да, да.
То там ми все профінансували, їх ми не профінансували, бо у них була реорганізація. Ми виділяли, виходить, на одну частину, то, виходить, їх тепер шосту і десяту ми як об'єднали, тепер ми повинні в сесії прописати, що ми тепер, ну, виходить, ми виділяли кошти на придбання трьох ролетних воріт для гаражів, ну, якщо пам'ятаєте, да, тоді службові транспортні засоби.
Да.
І беручи до уваги, що ви шестої, це Д Ф Р З Г У, Д С Н С, об'єднатися з десятою, то пропонується перепланувати кошти субвенції до шестої тепер. Вони були на десята Д С Н С, тепер вони об'єднали шестою, і ми повинні прописати, що ця шеста, щоб це було цільові, да, використання коштів.
Ну да, щоб не було.
Сум тут немає, а назва така.
Мгм.
Угу.
Тепер все.
Поки ми будемо перечисляти, вони ще може поміняються.
Правильно, виступа ще не пропозиція.
Да.
Є ще питання, будь ласка, до Лариси Володимирівни?
Та все може бути. Може бути.
Немає. Будь ласка, голосуємо. Іщенко за, Сніпич
За.
Яценко за. Дякую, одноголосно. І останнє наше питання – це структура виконавчого комітету Раївської сільської ради. Вносимо зміни до структури нашої, збільшуємо штатну одиницю Центру надання адміністративної послуг, Центру надання адміністративних послуг в зв'язку з тим, що в штаті центру перебувало вісім штатних одиниць, керівник і сім адміністраторів, а фактично старостинців у нас одинадцять. І послуги надавались, певні послуги на, на віддалених робочих місцях надавались старостами. Вони були уповноважені на виконання адміністративних послуг від імені адміністратора, внесено було до посадових обов'язків ці, передбачено було це в посадових обов'язках. Але зараз надійшли нам роз'яснення, що старости не мають права працювати в державних реєстрах із своїми ключами, певних, не у всіх, але в певних державних реєстрах, що це повинна бути посадова особа, а саме адміністратор. В зв'язку з тим, наступне питання, в зв'язку з тим, що розширюється спектр послуг ЦНАПу, нам передається вся соцсфера, яка раніше надавалася через фахівців в нашій громаді, зараз ми все це забираємо. І для зручності населення, для розгруження тих самих же старост і, і якісного надання адміністративних послуг саме на віддалених робочих місцях в ВРМах наших, старостинських округах, ми до Центру надання адміністративних послуг вводимо ще дві штатні одиниці, тобто два адміністратори. Тому чисельність штату збільшується виконавчого комітету, і зараз загальна чисельність штатних одиниць виконавчого комітету становить сімдесят три і п'ять з урахуванням вже цих двох штатних одиниць. Тому проект, тому рішення, яке було від тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про структуру виконавчого комітету, втрачає чинність і, і якщо ви не заперечуєте, то депутати, буде оновлена і затверджена нова структура в даній кількості.
Не заперечую.
Є питання?
Це з Миролюбовки Люба, да, і буде йти.
Е, Переходи, да, із центру надання соціальних послуг е, з Миролюбовки Любов Онисюк, і з Вільного переходить до нас Оксана Шмалько.
Мгм. Ага, Андрій.
Ну, я ще не дуже з ними знайома, тому що вони працювали в іншому відділі, то будемо вже з першого, коли прийметься рішення, будемо вже підготовку вести до прийняття цих кандидатів на всі посади, тоді вже будемо більш бачити структуру цю.
А, я думаю, що за Оксана думала. Мгм. Подачка, да.
Ну, я теж думаю, що все буде добре, всі ми справимося, послуги будемо на місцях надавати. Ну, а потім же ж, е, а, і Юля ж Алексєєва переходить з Раївки.
Це ж з якої?
Вона з Коренева переходить до мене в Раївку, бо вона ж найбільша кількість і людей, і послуг ми надаємо в центрі.
А. М.
І веселе ж повністю нам підпорядкована, тому вона переходить. А як Ліда вийде, то буде вже Ліда, як вона завершиться її декретна відпустка.
Ну,
А Любов Олексіївна, я так розумію, повернеться на своє робоче місце.
да. Як Люба стала на декретне місце?
Ні, там вроді, там вроді передбачено, що за нею залишиться місце, але не буде фінансуватися на період її роботи в ЦНАПі.
А, а місце.
Ну, тобто не будуть кошти закладатися, а потім це все буде.
Ну, ну то да.
Будь ласка, хто запропонований проект рішення? Іщенко за, Нікоч Яценко.
Да. Да.
Дякую всім одноголосно. Наша черга денна вичерпана. Дякую всім за увагу, за присутність.
Да. Та щас це ж не знаю.
Комісію завершено.
Коли Буде.
Це
Ну, то можна брати речі, мабуть, і виходить. Ну,
Це ваше, да, я вам повертаю, будь ласка.
ну що? Комісія закінчила.